Як закрити кредитні ліміти, загалом вийти з боргів на новий фінансовий рівень, при цьому не обмежувати себе катастрофічно в усьому, а закрити кредити в доволі комфортному для себе варіанті. В цьому відео я хочу розібрати практичні поради, як ви це можете зробити. Для тих, хто ще зі мною не знайомий, мене звати Анастасія Снігуренко. Я на своєму досвіді пройшла загалом шлях від повної фінансової неграмотності до власних інвестицій і зараз навчаю цьому інших. Я розповідаю і про фінансову грамотність, і про інвестиції в більшості на фондовому ринку. Тож, якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатись, тут багато корисного контенту. Перш за все, коли ми говоримо про кредити, ми саме зараз будемо фокусуватись на споживчих кредитах, бо це найбільш часта ситуація. Проте, якщо ми говоримо про якісь більші борги, про іпотеку, ці правила теж можна застосовувати. Перше, що вам потрібно зробити, це, звісно, зрозуміти загалом, яка у вас зараз точка А. Тобто вам потрібно чітко розуміти, скільки ви зараз заробляєте, скільки ви витрачаєте, скільки у вас грошей залишається, якщо вони загалом є, зараз теж про це поговоримо. А також обов'язково виписати всі свої борги, скільки, кому ви повинні, які при цьому тут відсотки, а також коли ви маєте цей борг погасити, якщо є така дата. Скажімо, якщо ви просто позичили в когось гроші і це приблизно десь на довірчих стосунках, у вас немає якогось дедлайну, так і записуйте. Але дуже важливо, щоб у вас був цей список ваших кредитів і ваших боргів перед очима, бо далі ми з ним будемо працювати. Зачасту, коли ми говоримо про загалом кредити, то люди заходять саме в кредитні ліміти, в борги, в кредити тоді, коли не вистачає свого доходу для того, щоб покрити витрати. Це може бути або разова історія, тобто у вас щось сталося, якийсь форс-мажор. І, звісно, в такому випадку це цілком окей використати цей інструмент, кредит, так, для того, щоб, власне, почувати себе комфортно. Тобто, якщо вам потрібні гроші на лікування, на якусь екстрену ситуацію, або там зламалась ваша техніка, на якій ви працюєте, і вам потрібна вона терміново для того, щоб продовжувати працювати, то дійсно в такому випадку кредит – це рішення. Проте дуже часто, на жаль, кредитні кошти використовуються не за цим призначенням, а це зазвичай певні такі емоційні покупки, це можуть бути або якісь покупки техніки, подорожі, якісь раптові витрати, подарунки, будь-що, або ж просто не вистачає рівня доходу для того, щоб покрити свої витрати. І ось в цьому випадку, якщо це ваша ситуація, якщо у вас дійсно, от ви проаналізували, що у вас доходи менше, ніж ваші витрати, то в такому випадку вам дуже важливо концентруватись на тому, щоб збільшувати доходи і при цьому зменшувати витрати.
Тобто це система, яка має працювати для вас в комплексі, для того, щоб ви швидше вийшли з боргів. Звісно, ви можете просто збільшувати свій дохід і розраховувати, що таким чином ви легко потім віддасте борги. Але насправді, коли у вас буде рости дохід, то буде дуже велика спокуса витратити все, що ви заробляєте зверху. І не завжди ваш пріоритет дійде саме до кредитів. Так само і коли ми говоримо про скорочення витрат, тут не спрацює варіант, коли ви будете тільки скорочувати витрати, бо рано чи пізно ви просто дійдете до тої межі, коли скорочувати більше не буде що. І тоді вам потрібно буде все одно повертатись до того, щоб збільшувати дохід. Тому найкраще це і паралельно думати, як ви можете заробити, і так само оптимізовувати свій бюджет. Давайте зараз розберемо трошечки детальніше, що робити і зі збільшенням доходу, і з оптимізацією бюджету, але окремо про це в мене є відео на каналі. Якщо говорити про збільшення доходу, то тут в першу чергу вам потрібно загалом проаналізувати, яка у вас зараз ситуація, то чи є у вас можливість, наприклад, попросити у свого роботодавця підвищити вам дохід. Або ж, якщо ви працюєте на себе, чи можете ви повпливати на те, щоб взяти більше клієнтів, або підвищити чек, так, для того, щоб якраз збільшити глобально свій дохід. Це такий перший крок. Але, окрім цього, ви можете також розглядати додаткові варіанти. Це можуть бути і додаткові якісь варіанти заробітку. Скажімо, ви можете провести консультацію за своєю професійною діяльністю, або можете бути репетитором, нянею, кур'єром, ким завгодно. Тобто це буде залучати дійсно ваш додатковий час. Ви можете теж подумати, як це може бути. Але тут дійсно дуже велике питання, чи є у вас цей час. Якщо ж у вас часу цього немає, ви багато працюєте на основній роботі, то раджу все-таки перший варіант подумати, як ви з основної роботи можете отримати більше доходу. Третій аспект, на який я би тут звернула увагу, це переглянула б загалом те, чим ви володієте, і, можливо, є сенс позбавитись якихось речей, їх продати, і таким чином теж ви можете отримати дохід. Так, можливо, він буде незначний, так, можливо, вам доведеться витратити трохи часу для того, щоб, скажімо, сфотографувати свої речі, виставити їх на о ел ікс чи в шафі, але, тим не менше, це теж варіант, як ви можете акумулювати кошти з того, що у вас вже є, чим ви не користуєтесь, і таким чином ви можете теж частково перекривати свої борги. Дуже не раджу нехтувати такими ніби маленькими дрібничками, бо так ви і зайшли, скоріш за все, десь в кредити, коли одна маленька дрібничка, друга, третя, тому і в зворотньому порядку це теж працює. Якщо ж ми говоримо про оптимізацію бюджету, то тут дуже важливо не сприймати це як тотальну економію. Оптимізація бюджету – це взагалі не про економію, а про те, щоб дійсно переглянути, на що ви витрачаєте кошти і чи воно вам дійсно потрібно. Тобто це не про те, щоб шукати якийсь супердешевий варіант, не знаю, продуктів, або ж кожен раз труситись, переживати і тривожитись, що ви витратили зайву копійку. Це вас ні до чого хорошого не доведе.
Проте, дійсно, коли ви в боргах, в кредитах, вам потрібно це віддати, якщо особливо доволі швидко, то в такому випадку чи буде доцільно, скажімо, купувати якусь нову кофточку, якщо вона вам по факту не дуже потрібна. Так, якщо у вас є ще десять кофточок в шафі, то, можливо, є сенс почекати з цією покупкою. Так само і з якоюсь доставкою їжі. Краще сконцентруватись на тому, щоб готувати самостійно, так ви теж оптимізуєте частину бюджету. Знову ж таки, наголошую, це не про те, щоб себе катастрофічно обмежити і не давати собі взагалі волю. Якщо вам дійсно цього хочеться, то зробіть це. Не потрібно себе у всьому ужимати і так ніби саджати на якусь дієту, бо так само, як і з дієтами, якщо ви будете тотально економити, рано чи пізно ви зірветесь і витратите ще більше. Тому краще поступово, просто пам'ятайте і тримайте це в фокусі, коли ви робите якусь покупку, десь витрачаєте гроші, і запитуйте себе, чи дійсно я це зараз хочу. Окрім цього, раджу проаналізувати загалом, на що ви витрачаєте свої кошти. Якщо ви ще не ведете бюджет, то дуже раджу вам почати це робити. Я залишу посилання на мій безкоштовний гайд, де я розібрала всі поради, лайфхаки, як можна вести бюджет так, щоб це дійсно вам допомагало, щоб це мало сенс. А також там буде моя авторська таблиця, де ви зможете проаналізувати свій бюджет та помітити, куди ви його зливаєте. Це все залишу в описі, тож якщо для вас це актуально, то, будь ласка, переходьте і забирайте цей гайд. Добре, тобто ви працюєте над збільшенням доходу, ви переглянули свій бюджет, його проаналізували, це вже непогано. Наступний крок: нам потрібно потрохи закривати, власне, ці кредити або ці борги, які у нас є. Для цього ми вже зробили таку підготовку, ми виписали загалом, що у нас по сумах, тобто скільки ми повинні віддати грошей. Далі я дуже раджу вам проаналізувати загалом з вашого бюджету, яка сума є реальною щомісяця, щотижня, як вам зручно, на те, щоб віддавати її потрохи на борги. І тут важливий момент. Я дуже рекомендую вам паралельно і закривати свої кредити, кредитні картки, борги, все, що у вас є, так і паралельно хоча б невеличку частину, але заощаджувати. Для чого це потрібно? Здавалось би, це нелогічно, мені ж потрібно якомога швидше закрити кредити, а вже потім буду заощаджувати. Але якщо ви потрапили якраз ось цю боргову яму, особливо щодо кредитних карток, то, скоріш за все, причиною було те, що у вас було недостатньо ваших заощаджень. І якщо ви не будете їх формувати, то як тільки ви вийдете з цього кредитного боргу, так, тобто як тільки ви вийдете з цієї боргової ями, коли буде раптова якась покупка, витрата, яка не буде входити в ваш бюджет, ви знову туди ж опуститесь. Тому дуже важливо паралельно, потрошки, але починати формувати свої заощадження. Таким чином вам буде, по-перше, морально легше, тому що, погодьтесь, просто працювати для того, щоб віддавати свої борги, звучить не дуже весело.
Але якщо ми говоримо про те, щоб дійсно працювати, заощаджувати і пам'ятати, для чого ми це відкладаємо, так, що це наш такий перший крок до фінансової незалежності, то так набагато легше. Це перше, що вам допоможе. По-друге, вам дійсно так буде набагато простіше, коли ви вже вийдете з боргової ями, у вас буде вже певний ліміт заощаджень, і ви з меншою вірогідністю знову скатитесь на попередній рівень. Щодо технічних нюансів, як же краще загалом закривати ці кредити, яким чином заощаджувати, чи одразу переказувати, чи ні, що потрібно робити. Тут, по-перше, я дуже раджу вам використовувати всі можливості заощаджень, тобто якщо є якийсь кешбек, округлення по картці, наприклад, на банку, це все супер класно, ви можете так непомітно для себе збирати невеличкі суми, які будуть або частиною ваших заощаджень, або, власне, які ви будете направляти на закриття кредитів. По-друге, що дуже важливо зробити, і це те, що вам дійсно спростить шлях для того, щоб закрити ці кредити, і важливо до них не повертатись, особливо коли ми говоримо про кредитні ліміти. Вам потрібно, коли ви вносите суму, щоб погасити на кредитному ліміті, вам потрібно зменшувати суму цього кредитного ліміту. Тобто, скажімо, у вас на кредитному ліміті мінус десять тисяч гривень. Ви внесли тисячу, відповідно, у вас залишилось дев'ять. Але доступного кредитного ліміту у вас досі десять тисяч. І ось вам потрібно змінити його. Вам потрібно вставити його як дев'ять тисяч, і таким чином ви не залізете знову ось цей кредитний ліміт, а будете використовувати вже власні кошти. І так поступово, незалежно які у вас суми, але поступово ви можете так скорочувати власне ось цю суму кредитного ліміту, поступово погашаючи, і так ви дійдете до того, що цей кредитний ліміт дійде до нуля. Я знаю це з прикладу клієнтів і навіть а, з мого відео в TikTok, де я ділилась також цією порадою, є ось такий <laughs> відгук, а, де на практиці людина застосувала ці поради і дійсно змогла закрити кредит в двісті тисяч. Як на мене, дуже непогано. Останній аспект, який теж я вважаю, що дуже важливо проговорити, це, власне, з якого кредиту почати або з якого боргу почати, якщо у вас їх декілька. Так, тобто тут є дві стратегії. Перша – це коли ви визначаєте борг з найбільшим відсотком і його віддаєте в першу чергу. Незалежно від того, яка там сума, ви фокусуєтесь на тому, щоб віддати борг з найбільшим відсотком. І чисто з математичної точки зору це має найбільший сенс, що логічно, ви таким чином економите і не переплачуєте ось ці відсотки. Але чисто з моральної точки зору вам буде набагато легше, якщо ви сфокусуєтесь трошки інакше. Вам потрібно обрати той кредит, або той борг, який має найменшу суму. І таким чином вам буде легше швидко його погасити. Це вже буде такий певний дофамін і радість, так, що ви це зробили, ви зробили перший крок, ви отримали перший результат, і далі вам буде набагато легше рухатись. Тобто ви виділяєте таким чином той борг, у якого найменша сума, закриваєте його, далі переходите до наступного, у якого трошки більша сума, і так далі. Це ще називають таким ефектом лавини, коли ми один за одним закриваємо кредити, і дійсно морально так легше, тому що ми отримуємо неймовірне задоволення, коли ми щось доводимо до кінця. Тому, якщо вам ця стратегія відгукується, особливо якщо у вас не супервеликі відсотки, то дуже раджу почати з цього. Тож, давайте підсумуємо, як загалом вийти з боргової ями. По-перше, вам потрібно виписати всі свої борги і також виписати свій дохід і витрати на даний момент в середньому за місяць, щоб розуміти, як швидко ви загалом можете закрити ці кредити. Далі, друге, вам потрібно думати над варіантами, як ви можете збільшити свій дохід. Або на основній роботі, або знайти додаткову, або продати певні речі. Третє – це оптимізувати бюджет. Тобто подивитись, на що ви витрачаєте достатньо багато коштів, і подумати, чи можете ви витрачати тут менше. Четверте – почати поступово закривати, власне, свої кредити, борги і при цьому формувати ще і заощадження, тобто робити це паралельно. П'яте – зменшувати кредитний ліміт, як тільки ви вносите певні суми. Цей покроковий план дійсно допоможе вам швидко закрити кредити, якщо ви докладете, звісно, до цього своїх зусиль. Якщо у вас залишились питання або ви загалом вже мали такий досвід, успішно закрили кредити, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Я думаю, це буде дуже цінно почути, обмінятися різними порадами, досвідами. Або ж ви можете просто підтримати тих, хто зараз в кредитах, або надіслати це відео тим, хто зараз в такій ситуації. Думаю, що це теж буде дуже корисно, і це така певна турбота про цю людину. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і до зустрічі в наступних відео.